Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Наближається сезон тягання корпусів, і щоб облегшити собі працю і не підривати спини, ми удосконалили свою тележку, візок, який був виготовлений десь років 5 приблизно тому. Він саморобний, не заводського виробництва. Колеса на ньому поліуретанові, принципово не ставили, це вже другі замінені. Ті виходили 5 років і розпалися. Мінус їх те, що не можна їх зберігати на сонці, а десь в закритому приміщенні, щоб не було сонця, не попадало сонце. Як ми її вдосконалили? Варили угольник такий уголок, щоб корпуса не їздили, і знизу приварили, щоб не прогиналася оця сама пластина.
Платформа.
Так. Піднімає вона, помічник при здоров'ю, піднімає вона по 6, по 5, по 6 корпусів 145 із медом. Він її легко тягне, але для мене це важкувато. Візок зроблений із профіля 2, якщо я не помиляюсь, 2 на 4.
Тобто все оце, да?
Так, він суцільний. Оськи, яка уварена, суцільна оська, проточена на токарному станку під вал, на під 204 підшипник, під вал на 20. Колеса поліуретанові, колеса тільки беремо і потрібно ставити, які скручуються з двох дисків, не ті, що із суцільними, тому що, так, тому що якщо суцільний диск, при надіванні цього скату він розтягується і потім воно деформується, він робиться м'яким і він розпадається швидше.
Оце, да,
У нас такий вже був один такий, а другий суцільний, так що маємо з чим порівнювати. Потім алюмінієва платформа з алюмінієвого листа десь 2 мм, можливо і товще, щоб полегшити конструкцію. Ручки велосипедні.
приварені, щоб для покращення, щоб руки не скользили. І ось така конструкція, вона легка.
На краску, да, садили?
Так, на краску посаджені. Хто, як то кажуть, товаришує із сварочними роботами, з болгаркою, сваркою, і виготовити немає ніяких проблем. Але ж ми знаємо, що при нинішніх цінах колесо одне 700 гривень коштує. Коли ми її робили, коштувало 350. Все вдвічі виросло. Ціна угольника, металу також вдвічі виросла. Якщо раніше воно вартувало виробництво, коштувало десь тисяч до двох, то зараз я порахував тисяч до 5, до 5, 4,5 десь вартує її виготовлення. Тож виготовляйте, якщо хто не має змоги.
Ну, здоров'я ж дороже, правда?
Так, здоров'я дорожче, спину, позвонкові грижі, і це не є дуже добре. А пасічники, ми знаємо, що такими хворобами страждають, тому що піднімаємо важке, тягаємо. На жаль, наша праця недостойно оцінюється, щоб так, як то кажуть, рвати спини. Та й хоч би і була б ціна, здоров'я важливіше. Так що полегшуйте собі працю на пасіці такими нехитрими способами, як тележками, не тягайте його руками, не рвіть спини, тому що за мізерною ціною на нинішній день на мед здоров'я не вартує, щоб його підривати, щоб потім були проблеми з спинами, тому що лікування дуже, дуже дороговартісне. Та і вже якщо спина підірвана, то хоч лікуйся, хоч не лікуйся, тільки періодично будуть загострення і все. Тож бережіть здоров'я, використовуйте отакі тележки-возики, щоб покращити собі, полегшити собі працю. На цьому завершуємо це маленьке коротеньке відео. Дякую, що додивилися його до кінця. До зустрічі в наступних цікавих відео.